Коли старий диктатор відкритим текстом говорить про знищення цілого народу і при цьому посміхається, це вже не політика. Ми взагалі вже не про політику говоримо. Це оголення суті для всіх, для справжніх патріотів, для псевдопатріотів та для хохлів. Комусь для того, щоб впевнитися у реальності і не жити ілюзіями, потрібно послухати опубліковані записи злиті, або щоб їм прямим текстом диктатор сказав.
И продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы.
А що з обличчям, хохли? Сьогодні ця фраза як ніколи точніше описує те, що відбувається в інформаційному полі. Шалений кегебіст у стійці поддона із 90-х на весь світ заявляє прямим текстом, що він в принципі готовий до знищення цілого народу.
В принципе.
І саме в цей момент вилізають вишиватники або хохли, називайте їх як хочете, зі своїми промовами про важливість мирних перемовин. Це чудова лакмусова смужка на внутрішнього ворога. Ворога, який або живе ілюзіями, або навмисно розгойдує човен у найбільш тригерні для країни моменти. Просто закарбуйте собі в голові. Жоден росіянин не хотів, не хоче і не буде хотіти миру. Від Путіна до простого заводського алкаша несеться одна й та сама ідея – вбивати, руйнувати та знищувати. Так було в 12 столітті, так було в 20 столітті, так є сьогодні і так буде до тих пір, поки імперія не зруйнується остаточно.